Привіт! Трошечки фактів про ейджизм вам сьогодні принесла, а також про його вплив на здоров'я усіх членів суспільства. Перше. Половина населення планети у тій чи іншій формі має ейджистські погляди. Ці висновки зроблені на базі опитування більш ніж вісімдесяти трьох тисяч осіб у п'ятдесяти семи країнах. Друге. Ейджизм – це не лише про те, що літнім людям складніше знайти нове місце роботи. У майже вісімдесяти п'яти відсотках випадків доступність різноманітних медичних послуг визначається віком людини. Так, чим старша людина, тим менш вирогідно, що її будуть лікувати належним чином. Третє. Від ейджизму страждають не лише літні люди, а й молодь. Але тут дискримінація проявляється у тому, що молодші люди часто не можуть висловлювати власну думку та впливати на події життя. Проблема цього типу ейджизму також полягає в тому, що він набагато рідше визнається у суспільстві. Четверте. За статистикою, шість і три мільйони випадків е, депресії у світі пов'язані із проявами ейджизму. П'яте. Літні люди мають обмеженіший доступ до освіти. Шосте. У дві тисячі двадцятому році а, прояви ейджизму та пов'язані з цим медичні проблеми людей коштували економіці США шістдесят три мільярди доларів. Якщо перерахувати лише за рік, кожен житель США, включно з немовлятами, заплатив за розкіш ейджистських поглядів в суспільстві сто вісімдесят вісім доларів. Сьоме. Згідно з одним австралійським дослідженням, якби усього п'ять відсотків людей в країні віком від п'ятдесяти п'яти років додатково працювали, це б додало економіці країни сорок вісім мільярдів місцевих доларів. Іншими словами, кожен житель країни міг би стати багатше більш ніж на тисячу сто доларів США. Восьме. Можливо, ви особисто стикались з ситуацією, коли літня людина відмовляється приймати призначені та вже куплені ліки. Наприклад, мій батько веде себе подібним чином. Це наслідок ейджистської ідеології, яка вдовблювалась у голову цих людей протягом усього їх життя. Реальний факт – ейджизм – це не лише відношення до нас оточуючих, це й наше відношення до себе. І це називається самонаправлений ейджизм. Дев'яте. Наразі розвиток деменції також частково пов'язують із проявами ейджизму. Здається, тут є про що замислитись.